Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно смачним і дуже простим тортом без зайвих зусиль. Готується дуже легко, а смакує як із кондитерської. Ну що, починаємо?
Так, беремо 2 яйця, дрібка солі, це обов'язково, цукор, молоко, олія, трішки ванілі, зовсім трішечки, вершкове масло. Все це змішуємо, борошно, розпушувач, какао. І гарненько все вимішуємо. Ось така консистенція, але ми залишимо буквально на 10 хвилин, щоб розпушувач, все у нас познайомилось один з одним. Все, наш пиріг готовий. Бачите, так просто, швидко, і подивитися, як це буде смачно. І так, минуло 10 хвилин, беремо форму, заслану пергаментом, і виливаємо наше тісто. І в духовку на 180 градусів десь 40-45 хвилин. Так, все, достала, перевіряємо. Шпажка абсолютно чиста. І так, робимо крем. Значить, беремо вершки, цукрову пудру,
Крем-сир.
І збиваємо.
Дивіться, спочатку цей крем буде дуже рідкий, але ви не думайте, що у вас щось не вийшло. Збиваємо до тих пір, поки маса не стане кремовим і густим такою субстанцією. Не переживайте, у всіх все вийде. Головне – терпіння. Десь через 7, 8, 9 хвилин маса починає загущатися. Дивіться, вже в нас виходить крем.
Бачите, яка краса в нас вийшла. Гляньте. О, це крем наш уже готовий. Все. Додамо в крем цедру мандарина, апельсина, що у вас є. Як пахне. Крем на смак точно морозиво пломбір. Дуже смачнючий. Гляньте, яка краса. Бачите? Такий воздушний, воздушний. Угу. Тепер ріжемо наш пиріг. Його можна оце все залити глазур'ю і нічого більше не робити. Ну, я не люблю так. Я люблю заморочитись. Гляньте, яка краса. Все, гляньте. Вологий, вологий. Шоколадний, шоколадний. Ой, ароматний, ароматний. З крему даємо, не шкодуємо. Гляньте, скільки в нас крему, а його нам потрібно лише на один корж. Отак. Не шкодуємо. Хай буде його багато. Залишимо трішечки для прикраси зверху.
Додаємо любі фрукти. Я сьогодні дам бананчик.
Накриваємо. Готуємо найпростішу глазурь у світі. Беремо цукор, какао, даю 1,5 ложки, 3 ложки цукру, значить 3 ложки вершків.
Постійно помішуючи, варимо до кипіння і потім одну хвилину.
Все, наша глазурь готова, вона вже пулькала. Гляньте, яка густюща.
І обмазуємо торт зверху. І далі за бажанням прикрашаємо.
З мене декорчик ще той. Ну, спробуємо.
І так, пробуємо. Так. Гляньте, яка краса. Видно? Гляньте. Прям невеста. Ну що, скуштуємо з вами? Та я вже бачу, що який він класнячий, гляньте. Клас, просто клас. Ну, в общем, бездоганний. Робіть обов'язково. Ви бачили, потрачено зовсім мало часу. Продуктів точно так. Готуйте, куштуйте. Обов'язково. Балуйте себе. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Пока.